Я дуже щасливий, що приїхав в команду, і буду повторювати не один раз, що я насправді дуже щасливий підписати повноцінний контракт насамперед. Тут гарний тренер, тому що я коли був в Запоріжжі, в академії, то ми постійно бачили Вернидуба, як він тренував Зорю, і постійно нам хотілося попрацювати з ним, всім хлопцям. За тренера знав, що в цього клубу амбітні цілі. Мені зателефонував агент і сказав, що є зацікавість до мене від Кривбасу. Спочатку ми сприйняли це з дружиною та сім'єю, з мамою та татом не дуже, тому що треба було повертатися в Україну. Мені хотілося, тому що я не був вдома дуже багато, більше 2,5 років. І саме тяжке було це мовити моїх батьків, мою дружину. Мої батьки приїхали до Кривбасу на останню гру з Минаєм, подивилися останню гру, розмовляли з представниками, і потім ми вже зізвонилися, і ми подумали, що так буде краще. Краще для мене, по моїй кар'єрі, тому що, ще раз буду повторювати, повноцінний контракт – це була сама велика альтернатива для мене, і я дуже цього хотів.
Ти обрав номер 15. Скажи, будь ласка, чому саме цей номер?
Я хотів взяти 55-й, але він був зайнятий. Більше для мене це 55-й номер був. Я дуже хотів, тому що родився 21 квітня в 55 хвилин і в 55-й палаті, як мені мама розповідала, та й по життю мене супроводжувало 55 цифра, але для мене головне, що була хоча б п'ятірка і 15-й був вільний, я вирішив його взяти.
Чи знаєш ти головне гасло вболівальників Кривбасу?
Кривбас – це ми.